А, так, це квартира загальна площа сорок три квадратні метри. Комплекс ЖК «Луч» знаходиться на одинадцятому поверсі. А, одразу тут в нас розташован санвузол, це суміжний санвузол, є стояки, витяжка, а, по полу у нас розведена горизонтальна а, розводка, це квартира-студія, до речі, її можна перепланувати, зробити а, або євродвушку, або дві а, кімнати, або а, кухню-студію а, та спальню з гардеробом. Тобто а, усі мислі та побажання, які у вас можуть а, бути, ви можете їх тут утворити. В квартирі ось такий вид з вікна на місто Харків, дуже привабливий вид, можна просипатися та любуватися цією красою. Та є ось такий балкон. До речі, будинок вже почали передавати місту, зараз тут залишилося тільки підключити воду та світло. Вже кажуть, можливо, не точно, на цей опалювальний сезон вже буде тут тепло. Ми бачили квартири, в яких вже люди почали робити ремонт.